дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада З С У оточила підрозділи Р Ф у Малій Локні на Курщині, повідомляють Z-воєнкори. Перед цим українські бійці обійшли місто з флангів та перерізали головну дорогу. Пропагандисти жаліються, що попри роботу авіації, артилерії та дронів, військам Р Ф не вдається відбити наступ З С У. Напередодні в мережі з'явилося відео, як екіпаж Б М П «Мардер» українських десантно-штурмових військ розбирає позиції росіян своєю швидкострільною гарматою під час штурму села Мала Локня. Також, за даними Z-пабліків, під селищем Каучук розбили вісімсот десяту бригаду Р Ф морської піхоти. З російської сторони багато двохсотих та трьохсотих. Тим часом З С У знищили дві понтонні переправи Р Ф через річку Сейм системою «Хаймерс» та «Атакамс» з касетною та фугасною бойовими частинами. Разом з цим уразили інженерну техніку та саперів.